Привіт, мої любі українці і гості України. Вас задули. Позбавили права керування на рік, а когось може і на 3 роки, за керування транспортним засобом в стані сп'яніння. І ви собі такі думаєте, йолки-палки, в принципі ж, я ж можу сплатити цей штраф, там 17 тисяч гривень, і потихеньку собі їздити. Якщо не буду порушувати і ніхто не буде бачити, ну, по суті, за це ж нічого не буде. І ви знаєте, що за такі думки вам прийдеться платити. Як платити, зараз ви дізнаєтесь в цьому відео. Що буде за те, що ви не виконуєте постанову суду або ухвалу, якщо це апеляційний суд? І <laughs> яким чином вас можуть знайти? Знайти за те, що ви керували транспортним засобом, навіть якщо ви нічого не порушуєте. І ще ми додатково розглянемо зараз в цьому відео, що ж все ж таки треба робити, якщо вже вас піймали і, ну, скажімо так, прийдеться відповідати за дещо. Тому влаштовуйтесь позручніше, ми зараз з вами починаємо розглядати цю цікаву тему. Але якщо ви зараз не підпишетесь на цей канал, я просто не буду далі нічого розповідати. Я пожартував, тому що більшість з вас вже підписані. Але ті, хто не підписаний, будь ласочка, колокольчик жмякніть отуди, щоб ви не пропустили наступне відео. А ми з вами приходимо до теми. Тому чайок, можливо, щось погарячіше, і поїхали. Дивіться, ми з вами знаємо, що є за керування транспортним засобом в стані сп'яніння є певна відповідальність. Стаття 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення передбачає штраф 17 тисяч гривень і позбавлення права керування. І от вас судять, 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 і тут бац, суд все ж таки виносить це рішення, ну, позбавили вас права керування. Так сталося. Ви сплатили собі штраф і, ну, по логіці пішов цей термін, однорічний термін, з дня там, коли вже рішення набрало законну силу. Тобто не тоді, коли ви штраф сплатили, а коли рішення набрало законну силу. Хто не знає, я зараз скажу, я думаю, що підписники каналу вже знають, але для тих, хто дивиться мене вперше, роз'ясню, що коли йде постанова суду першої інстанції, то на 11-й день через 10 днів з дня оголошення цієї постанови суду рішення набирає законної сили і починає іщислятися цей срок, однорічний позбавлення права керування. А якщо ви подали апеляцію, то з дня проголошення суддею апеляційної інстанції, тому що вище, ніж апеляція, саме в категорії цих справ немає інших інстанцій. Апеляційна інстанція – це остання. <clears throat> Так от, рішення набирає законної сили, строк пішов. І тут ви собі сидите, думаєте, буду їздити. Як правило, люди думають, як вони будуть їздити. Хтось думає так, я візьму автомобіль кума або брата чи жінки, ну, неважливо, там когось з родичів, і буду їздити на ньому.
Звідки така логіка? Логіка є. Поясню чому. Тому що коли ви їдете на транспортному засобі, просто в потоці автомобілів, ви собі їдете, нічого не порушуєте. За вами може їхати поліцейський і в планшетику просто вбиває номер вашого транспортного засобу. І якщо автомобіль оформлений на вас, ви є власником цього транспортного засобу, у них зразу вибиває, а хто це такий? О, так він позбавлений права керування. І поліцейський прямо в планшеті, їдучи за вами, вже бачить, що ви свой парень. Тому логічно, що якщо ви сядете в автомобіль там кума, свата чи брата, який не позбавлений права керування, у вас, в принципі, скажімо, ризик того, що вас зупинять, зменшується. Але це ж не позбавляє вас від певної відповідальності, про яку ми зараз поговоримо. Другий варіант. От другий варіант є, мене особисто люди консультувалися, чи можна так зробити. Там досить цікава була ситуація, це дві сестрички-близнючки. Ну, і от одну з цих близнючок позбавили права керування, і вона каже, а можна візьму посвідчення водія моєї сестри і буду по ньому їздити? От як мене поліцейський ідентифікує? Логічно, що якщо поліцейський там подивиться посвідчення водія, він там не добере, що це ліпа, то вам повезло, і в цьому є певна логіка. Але ви розумієте, те, що поліцейський, скажімо так, він же ж також не дурень, тому що якщо вона близнючка, а ще, не дай Бог, на одному прізвищу з цією сестрою, да, там, а не прізвище чоловіком, то він же ж побачить по прізвищу, там, по прізвищу може вибити те, що людина позбавлена права керування, але там буде інше ім'я, і він здогадається, що тут щось не те, і може перевірити. І якщо поліцейський перевірить і з'ясується, що ви користуєтесь посвідченням водія вашої сестри, ви попадете ще сильніше. Як, я зараз також розкажу. І саме таке жорстоке – це коли люди беруть і кажуть, та я зроблю якесь ліпове посвідчення водія і буду його тикати поліцейським. Це саме жорсткий варіант, який я просто не те, що не рекомендую таке робити, а просто, ну, я б сказав, забороняю. Хоча я не маю права вам забороняти, але я б своїм дітям би так сказав, або там своїм родичам. Чому? Тому що ви самі розумієте, що це підробка документів, за це вже зовсім інша відповідальність, і ви розумієте, яка. От три приклади я вам назвав, і тепер ви поки напишете в коментарях, як ви думаєте, що по цим прикладам, яка буде відповідальність і як вирішувати подальшому ці питання, а я вам потихеньку буду оголошувати. В будь-якому випадку з цих трьох варіантів є сама головна проблема. Якщо поліцейський буде досвідчений і буде розумітися на законодавстві, він знаєте, що зробить? Він зупинить ваш транспортний засіб, попросить вас стати неподалік і викличе слідчо-оперативну групу.
Да, вам не почулося, він викличе слідчо-оперативну групу. Тому що в даній ситуації, на його думку, ви будете порушником, ви будете злочинцем. Тому що невиконання ухвали суду є передбачена за невиконання ухвали суду чи постанови суду, ну, судового рішення, давайте це більш узагальнимо, є кримінальна відповідальність, стаття 382 Кримінального кодексу України. А якщо ви не сіли за кермо всупереч судовому рішенню, звісно, що ви будете притягнуті до кримінальної відповідальності. І саме цікаве, що вас задокументовує поліцейський і на бодікамеру, і викликаючи слідчо-оперативну групу, починає рух кримінального провадження. Тому що він звернеться, внесуть відомості в ЄРДР, буде досудове розслідування, суд, і ви уявляєте, що ви, окрім того, що будете позбавлені права керування, ви ще отримаєте кримінальну відповідальність. Да, ви в тюрму не сядете, якщо ви не злісний порушник, або у вас там ви не на умовному строкі, там же ж також є певні нюанси. Наприклад, якщо ви під умовним ходите в даний момент, то можете реальний вирок отримати, реально сісти в тюрму за таке. Тобто треба подумати гарно, які будуть наслідки у разі такого інциденту. Стосовно посвідчення водія, яке іспользує сестра-близнючка, тут також є питання використання завідомо інших документів іншої людини. Це не є підробка, але це є вже використання документів з якоюсь метою. Але інше питання, що скаже ця сестра, вона просто може сказати: я сіла, я ж вам дала не посвідчення водія, а блокнотик, де там різні документи є. І я забула, що це сестри блокнотик, я його перепутала. Тоді поліцейському буде важковато вже довести тут уже ваш умисел, скажімо так, там, і тут уже трошечки легше буде ситуація. Але якщо ви, не дай Бог, підробите це посвідчення водія, про яке ми казали на початку відео, ви розумієте, що це буде сама жорстка відповідальність, тому що тут буде, окрім невиконання судового рішення, у вас ще буде підробка документів з метою ухилення, тому що ваша мета, ваш умисел – це ухилитися від судового рішення, щоб керувати транспортним засобом. Тому, як ви розумієте, що за всі ці речі відповідальність досить серйозна, і я вам не рекомендую такі робити. Що ж робити, якщо ж ви попалися? Вже от ви поїхали на транспортному засобі, вас зупиняє поліцейський, все вже з'ясовано, що ви не виконали судове рішення. Тоді просто-напросто вам треба почати роз'яснювальну роботу з поліцейським, що ви їдете не просто так десь погулять, а що у вас є, можливо, якась крайня необхідність, можливо, якісь серйозні підстави і причини для того, щоб сісти було за кермо. Можливо, там що завгодно може бути, сьогодні війна, можливо, треба було рятувати чиєсь життя там, чи ще щось. І просити поліцейського все ж таки вас не притягувати до кримінальної відповідальності, а все ж таки зійтись на якоїсь адмінки, наприклад, за керування транспортним засобом без посвідчення водія.
Тому що Кодекс України про адміністративне правопорушення, він передбачає таку відповідальність, коли водій сідає за кермо і їде, скажімо так, без посвідчення водія. А якщо ви позбавлені права керування, логічно, що ви і є суб'єктом такого правопорушення. І поліцейський, якщо не захоче довго возитися, там, викликати слідчо-оперативні групи, там, знаєте, і ви будете з ним ввічливо і поважно, ну, скажімо так, поважливо розмовляти, то тоді поліцейський все ж таки, думаю, буде більш лояльним і випише на вас протокол про адміністративне правопорушення саме за керування транспортним засобом без посвідчення водія. Але звертаю вашу увагу, нагадую вам, що поліцейський, якщо ви почнете там сильно спорити, почнете там або там щось доводити, то може викликати слідчо-оперативну групу і відповідальність може бути кримінальна. Тому, якщо у вас, не дай Бог, будуть на дорозі питання, вам краще зателефонувати адвокату, проконсультуватися, ніж займатися самодіяльністю, тому що будь-які ваші слова, будь-яка ваша поведінка, особливо в такій ситуації, може повернутися проти вас досить серйозно. Тому вам рекомендую позвонити адвокату. Якщо у вас немає свого адвоката, будь ласка, номер телефону ви бачите на екрані. І телефонуйте, буду радий вам допомогти.